Belfast Castle – замок міста Белфаст, Північна Ірландія. Ми сьогодні тут. І особливістю цього замка є те, що бувші господарі заховали на своїй території дев'ятеро котів, звісно, не живих. І той, хто їх знайде, того чекає удача. Ось і сьогодні ми рушаємо на пошуки цих котів.
А так би прийшли, навіть не звернули увагу.
Да, перший кіт знайшли. Нам махають з вікна.
Чекаємо.
Гарний замок. І стіна гарна. Весняні квіточки дуже-дуже гарні. Сонечко вийшло. Сьогодні погода чудова. Гарний балкон, візерунчастий. Так, першого кота ми вже знайшли, а ось і другий кот.
Мы сами нашли 9 котов.
Замок з іншої сторони. Ходимо в пошуках котів. Третій котик примостився. Спить. Такі чудові квіточки. І на душі весна. Навіть тут квіточки посадили. Піднімаємося у замок. Замок доволі затишний, невеличкий. Він розташований на схилах печерної гори, приблизно 120 метрів над рівнем моря. Ця чудова будівля з пісковика, якою зараз керує міська рада Белфаста, тісно пов'язана з минулим міста та пропонує приголомшливі краєвиди на Белфаст і навколишній ландшафт. Відчуття історії, чудова обстановка та епохальний шарм роблять замок Белфаст ідеальним місцем для особливого проведення різних свят.
В замке, представляешь, вы в замке. И твои друзья побывали в замке. И все в замке.
Камін гарний. І ще один мармуровий камін. Гарний вид з вікна. Четвертий котик коло фонтанчика.
Лежить собі, примостився. П'ятий котик, якого ми знайшли, трохи вже побитий. Іду вже по підказках інших людей. І ось манюня, шостий котик, оранжевий засів. Донечка моя знайшла сьомого кота. Сидить ось такий гарнюня, зажурливий. Восьмий котик у вигляді куща. Замаскувався, але ми його знайшли. Так, а ось і маленький дев'ятий котик. Примостився поодиноко і сидить, вартує. Фантазія безмежна. Це був у нас суперквест, як ми шукали тих 9 котів.